Прийшли вчасно.
Так, на касі придбала квиток. Дорослий 200 гривень.
І припиняли світитися. Одного вечора Атлас знову взяв валізу.
Ну, це, друзі, якась новинка, тому що минулого року тут була, минулого літа 24-го, то не було цього парка. Сьогодні 3 вересня 25-го року. Друзі, яка краса. Це, друзі, Тернопіль. І в парку Шевченка, тут біля самої набережної, тепер розташувався ось цей парк ліхтарів. Дуже приваблює сюди не лише дітей, а ще й дорослих. Відчиняється о 20-й годині. Лісова фея, маленька і легка, як пушинка, живе на галявині світлячків і білого гриба. Шахмаран, вартова підземного світу, зберігає таємниці ліхтарів. Галіантінум, винахідник в світі світла і мрій. Його девіз «Літати означає жити». Котячий загін охоронців. Горіла білий клик.
Напевно, і така шерсть.
Провидиця. Магнус дикий, безстрашний, хоробрий. Головнокомандувач військами трьох народів. Захищати, допомагати всім – це його життєвий девіз. Золотий дракон. Всі скарби світу охороняє він. Жодна монета не зникне без його відома, а якщо хтось має злий намір, то одразу буде покараний. Так, друзі, такий би сундучок в кожну хату. Місце вогню та місце сили.
Я хочу собі нову суконьку і туфельку. А ще хочу сумочку.